Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про те, як говорити з дитиною про інвалідність. Усі люди різні. Привчайте дитину змалку сприймати те, що кожна людина унікальна, має свої особливості та заслуговує на повагу і доброзичливе ставлення. Ми відрізняємось одне від одного не лише зростом, кольором очей і волосся, фігурою, і характер, а й характером, здібностями, сприйняттям світу, можливостями та станом здоров'я. Розмовляйте з дитиною на тему інвалідності, не замовчуйте її. Використовуйте прості слова та фрази. Наприклад, поясніть, що жінка розмовляє мовою жестів, бо не чує. Чоловік використовує білу паличку чи собаку-поводиря, тому що незрячий. У дитини має бути можливість поділитися із вами своїми думками щодо цього. Почитайте разом із дитиною книжки, у яких йдеться про людей із обмеженими можливостями. Заохочуйте малюка ставити запитання, обговорюйте із ним прочитане і побачене. Запитуйте у нього, що він думає про це. Розвивайте у дитини емпатію, пояснюючи схожість і відмінності людей. Не вдавайтеся до зайвих подробиць, малюк повинен вас розуміти. Достатньо сказати щось на кшталт: ця людина може пересуватися лише у інвалідному візку з різних причин. Можливо, вона такою народилася або потрапила в аварію, проте в неї можуть бути неабиякі таланти. Уникайте зайвих емоцій, це допоможе дитині прийняти інвалідність іншої людини як частину життя. Акцентуйте увагу на спільному між дитиною і людьми з інвалідністю. Уникайте некоректних слів, як от недорозвинений, каліка та інші, і вимагайте у дитини, щоб вона була тактовною та доброзичливою до людей з інвалідністю. Будьте позитивні. Діти часто відчувають ваш дискомфорт. Намагайтеся самі та привчайте дитину бачити позитивне, а не негативне. Розкажіть дитині, як колісне крісло допомагає людині, яка не може самостійно пересуватися, справлятися із повсякденними справами. Прищеплюйте дитині повагу до людей з інвалідністю. Якщо дитина вважає таких людей дивними, неповноцінними або зневажливо ставиться до їхньої мови або ходи, зупиніть її, поясніть, що такі вчинки можуть образити людину, яка на це аж ніяк не заслуговує. Частіше говоріть про це та прищеплюйте дитині повагу до людей з інвалідністю. Це потрібно робити ще і тому, що в Україні стає більше людей з інвалідністю, а саме наших героїв, захисників і захисниць, які боронили нашу країну та отримали поранення, які призвели до інвалідності. Саме тому з дітками потрібно про це говорити і навчати їх поваги до людей з інвалідністю.
Якщо дитина хоче поспілкуватися з людиною з інвалідністю безпосередньо, запитайте у цієї людини, чи не може вона пояснити вашому сину або доньці, чому використовує, наприклад, милиці. Певно, що деякі люди не захочуть розмовляти на цю тему, але хтось легко йде на контакт. Проте запитувати також потрібно дуже обережно та коректно. Не жалість. Люди найчастіше не хочуть, щоб їх жаліли. Вони хочуть, щоб їх вважали рівноправними членами суспільства. Привчайте дитину не встановлювати бар'єри між собою і людиною з особливостями. Добре, якщо такі люди будуть серед її друзів. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!